Бажаємо здоров'я. Кум на зв'язку. сімнадцяте травня, як і обіцяв, проводимо розіграш картини від Анастасії Бишевої «Незламність». Маємо трошки вже комплектуючих для майбутніх там убиванчиків. Зараз в роботі також сім убиванчиків. І так, переходимо безпосередньо до розіграшу. У нас зібрано тридцять вісім тисяч п'ятсот гривень. Розіграти серед кратних поповнень. Розпочинаємо запис. Дозволяємо. Вибираємо кратність п'ятдесят гривень. Переможець у нас один. Дивимося, хто приймав участь. Також дякуємо ліцею двісті п'ятдесят два за донат в десять тисяч гривень, працівникам ен це те та просто небайдужим. Всього у нас чотириста двадцять дев'ять шансів. І так, перемішуємо. Підтверджуємо. Залишилось зовсім трошки. Визначаємо переможців. І їм стала Тетяна Г. Задонатила триста гривень сімнадцятого числа сьогодні. Тетяна, вітаємо. Зв'яжіться з нами, будь ласка. Дякуємо.